Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема баскетболу, запрошую на огляд чергових поєдинків Національної баскетбольної асоціації. Цієї ночі в N B A відбулося п'ять матчів. Ігровий день розпочався в Індіанаполісі, тож стартуємо з східної конференції. Indiana Pacers проводила перший домашній матч сезону. В супротивниках були Philadelphia севенті сіксерс, за яких, як і раніше, поки що не грають Джоель Ембід та Пол Джордж. Але їх в даному поєдинку феєрично підмінив Тайріс Максі, набравши сорок п'ять очок. Щоправда, поєдинок був специфічний, оскільки був в ньому овертайм, і Максі кілька очок набрав також в овертаймі. За чотири секунди до завершення матчу Філадельфія вигравала плюс три, але неймовірний влучний триочковий від Тайріса Хелібертона переводить все в овертайм сто п'ять на сто п'ять. Щоправда, Філадельфія і в овертаймі лідирували, але і тут шанс у Хелібертона врятувати Індіану. За чотири секунди до завершення овертайму його команда поступалася мінус два, але він пробивав два штрафні. Якби забив, зрівняв би рахунок, але перший штрафний не влучив. В підсумку поразка сто чотирнадцять на сто вісімнадцять. У обох команд ідентичні показники – по одній перемозі та дві поразки. Також перший домашній матч в цьому сезоні проводили і Бруклін Нетс. На відміну від Індіани, Нетс свою публіку порадували перемогою сто п'ятнадцять на сто два над Мілуокі Бакс. Господарі забрали всі чотири чверті. Найкращим в поєдинку був саме гравець господарів Кем Томас, набравши тридцять два. Переносимось тепер на захід. Другий матч поспіль між собою грають Портленд та Нью-Орлеан. День тому господарі зазнали прикрої поразки сто три на сто п'ять. Цього разу зробили висновки, виграли всі чотири чверті та здобули впевнену перемогу сто двадцять п'ять на сто три. Це перша перемога для Портленда в цьому сезоні, а от Пелікани зазнають першої поразки. День тому тридцять чотири очки набрав Джеремі Грант, але це не допомогло його команді, а цього вечора він набирає двадцять вісім, але вони були переможними. Golden State Warriors, котрі йшли сто відсотковим показником, проводили перший домашній матч сезону. В супротивниках були Лос-Анджелес Кліпперс. М'яко кажучи, гра не задалася. Мало того, що поразка, так ще й травму отримує Стеф Каррі, котрий кілька разів невдало приземлився на одну й ту саму ногу, як наслідок матч він навіть не дограв. Господарі програли сто чотири на сто дванадцять, у обох команд ідентичні показники по дві перемоги та одній поразці, ну а Кліпперс витягнули два дабл-дабли. Джеймс Харден двадцять три очки, одинадцять результативних передач, а Івіца Зубац двадцять три очки і вісімнадцять підбирань. Також один матч відбувався між конференціями і знову перемагає Захід. Оклахома Сіті Тандер проти Атланти Хоукс. Обидві команди йшли сто відсотковим показником, але хтось мав програти. І програє Атланта, причому програє розгромно сто чотири на сто двадцять вісім. Хоча Тандер в четверту чверть входили лише ведучі плюс три, але феєрично себе проявили в заключній чверті, в підсумку здобули третю поспіль перемогу. Ну а у Хоукс дві перемоги, одна поразка. Однієї Результативної передачі не вистачило Гілджесу Олександру до трипл-дабла. тридцять п'ять очок, одинадцять підбирань і дев'ять результативних передач. Але і так герой. Сьогодні матчів було небагато, тому на загальну турнірну таблицю дивитися не будемо, а подивимось на ситуацію в дивізіонах. Розпочинаємо з заходу, з Тихоокеанського дивізіону, де лідирують Лос-Анджелес Лейкерс. Три матчі, три перемоги. У трьох колективів ідентичні показники. Кліпперс, Фінікс та Голден Стейт виграли по два матчі, а по одному програли. А от Сакраменто Кінгс лише програє. Два матчі, дві поразки. Стовідсотковий показник також має лідер північно-західного дивізіону, котрим є Оклахома Сіті Тандер. Три матчі, три перемоги. Друга позиція за Міннесота Тімбервулфс, два матчі виграно, один програно. У Портленда одна перемога, дві поразки. А от Денвер та Юта стартонули з двох поспіль поразок. В південно-західному дивізіоні двовладдя лідирують Мемфіс та Нью-Орлеан, у котрих по дві перемоги та одній поразці. п'ятдесят відсотків мають Даллас та Сан-Антоніо, а от Х'юстон в трьох матчах виграв один матч, а два програв, як наслідок остання позиція за ним. Тепер подивимося, що відбувається в дивізіонах на сході. Розпочинаємо з Атлантичного, де лідирує чемпіон Бостон Селтікс, котрий йде стовідсотковим показником. Три матчі, три перемоги. Друга позиція за Нью-Йорк Нікс, одна перемога, одна поразка, а от у Брукліна, Філадельфії та Торонто одна перемога і дві поразки. В центральному дивізіоні стовідсотковим показником лідирує Клівленд Кавальєрс, три матчі, три перемоги. У Чикаго Буллс, Indiana Pacers та Мілуокі Бакс показники однакові, одна перемога та дві поразки. А от Детройт розпочинає жахливо, три матчі, три поразки. На завершення південно-східний дивізіон, в якому двовладдя. Лідирують тут Орландо та Атланта, які по два матчі виграли, а по одному програли. У Майамі Хіт п'ятдесят відсотків, а на четвертій позиції Шарлотт Хорнетс, одна перемога, дві поразки. Вашингтон Візардс зіграли лише два матчі, але обидва програли. Цієї ночі в Національній баскетбольній асоціації буде дуже багато поєдинків, про їхні результати завтра. Якщо відео сподобалось і ви по якійсь причині ще не підписані, будь ласка, робіть це. Ну а на даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.